Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Останні події, перш за все, які пов'язані із е, е, тим, що Московія напала на Україну, з якою в неї було маса договірних зобов'язань. І найголовніше це те, що вона була гарантом, одним з гарантів територіальної цілісності і незалежності України. Це безпрецедентний випадок взагалі в світовій історії, і чомусь мовчать про це наші аналітики. А друге, це прихід до влади е, в Сполучених Штатах Америки, яка поки що залишається найпотужнішою в економічному і військовому відношенні державою світу, але ну, швидкими темпами буде втрачати ці позиції, це прихід Трампа, так, до влади, який фактично зробив в іншому варіанті те ж саме, що і е, Путін. Тобто е, він намагається обібрати Україну уже, так би мовити, не е, військовими методами, а методами економічними. Так. Ну і е, який висновок зробив світ із цього всього? Що ніякі угоди, ніякі договори, ніякі домовленості, навіть якщо вони зберігаються в Організації Об'єднаних Націй, там, коли гарантами виступають там най-най-найпотужніші держави, вони в реальному житті не мають ніякої ваги. Тому хочеш миру, готуйся до війни. І зараз починається фактично нічим не обмежена гонка озброєнь. Так, Європа, ну, під тиском Трампа уже починає збільшувати витрати на оборону, і не тільки під тиском Трампа, а перш за все, е, розуміючи, е, хто такі московити, що це варварський народ, що це варвари двадцять першого століття, що це московити андрофаги. І внаслідок цього вже вони е, це розуміння, так би мовити, перетворюють у е, зростання випуску зброї, зростання витрат е, на оборону, е, зміцнення власних кордонів східних і таке інше. Таким чином, зараз Європа починає вступати у фазу нічим не обмеженої гонки озброєнь. Так. Уже говорять про те, що Європа, вже є перші заяви, що Європа повинна мати ядерний паритет із Московією. Якщо раніше е, цим е, паритетом займалися тільки дві держави, це Ес Ес Ер і Сполучені Штати Америки, то зараз сюди входить, е, залучається і Європа. Тепер <clears throat> інші е, точки. Канада теж збільшує е, витрати на оборону, остерігаючись, так би мовити, нападу Трампа, тому що там язик же ж без кісток абсолютно. Ну, це ж, як кажуть, що у, у тверезого на умі, та у п'яного на язиці. Ну, замість п'яного можна сказати хворого на, на всю голову. Так. Отже, Канада починає цим займатися. Країни Латинської Америки теж думають, що ті заяви Сполучених Штатів Америки про Панамський канал і інші, вони ж, ну, фактично це оголошення війни країнам Латинської Америки. Тому потрібно зміцнювати свою оборону. Так, оті всі там угоди якісь тимчасові між Індією і Китаєм, двома ядерними державами, які, ну, ворогують з давніх давен. Так. І зараз Індія претендує на те, щоб стати третьою державою світу, відтіснивши із цього місця Німеччину і Японію. Так, ну вже Організація Об'єднаних Націй, вже навіть прогнози ці, що найближчі там два-три роки Індія вийде на третє місце після Китаю, після Сполучених Штатів Америки і Китаю. Таким чином, Індія намагається себе теж убезпечити. Але на західному флангу знаходиться ще один ворог Індії – це Пакистан, з яким уже не раз відбувалися війни, теж ядерна держава. І е, Пакистан із великою недовірою дивиться на дуже швидкий е, економічний розвиток е, цієї держави у всіх сферах, в тому числі і в воєнній сфері. Так. І е, побачивши Індія, побачивши, що та зброя, яка надходить раніше, вона закуповувала її у Московії, що та зброя низької якості, так. Особливо е, це все показало під час війни в Україні. Так, і вони тепер е, намагаються не тільки купувати зброю, але й виробляти власну зброю. Так, далі Іран, те саме відбувається. Так. Туреччина, те саме відбувається просто на наших очах. Уже е, навіть закиди е, Трампа і Маска до Південно-Африканської Республіки призвели до збільшення виробництва зброї. Це е, традиційно вироблялася зброя ще е, за часів апартеїду, так, у Південно-Африканській Республіці. Так, е, Австралія думає уже над тим, що треба якось е, забезпечувати власну безпеку за е, власний рахунок, тому що сподіватися на Сполучені Штати Америки, а це сподівання було всього західного світу, зараз рушиться просто на наших очах. Тобто всі проти всіх і кожен за себе. Все. Якщо раніше е, західний світ мав сподівання на захист від Сполучених Штатів Америки, то зараз е, ми бачимо, що цього не буде. Так. Ну і е, Сполучені Штати Америки Цікава дуже країна за часів Трампа, яка намагається самоізолюватися. А раз самоізолюватися, отже, в неї теж е, немає ніяких е, сподівань на своїх партнерів, наприклад, європейських, як це було раніше НАТО. Ну, чи вони вийдуть з НАТО, чи ні. Ну, з усього виходять. Уже там є у Сенаті законопроєкт про вихід Сполучених Штатів Америки із Організації Об'єднаних Націй. Я думаю, що наступне буде про вихід із НАТО. Так, і тоді, знову ж таки, Сполученим Штатам Америки треба сподіватися тільки на себе, отже, збільшувати витрати на оборону. Європі те саме. Ну, про Московію навіть говорити не приходиться, тому що вона вже перевела все своє господарство на воєнні рейки. Це просто незаперечний факт. І те саме Індія, те саме Китай. Таким чином, те, що я вам говорив про те, що відкрили скриньку Пандори і звідти вилізло все це, стає нині очевидним.